Всім привіт! Вас вітає Агроправда, і сьогодні вашій увазі короткий відеоогляд гідроциліндра ЦС-75 від українського виробника Гідросила, який використовується на техніці Т-25 як силовий гідроциліндр заднього навісного обладнання. І сьогодні такий коротенький відеоогляд. І так, поставляється гідроциліндр в ось такій от картонній коробці Гідросила, як всі вже бачать і знають. Сам гідроциліндр йде вже такий трошечки новішого взірця. Тут вже йде нова самоголовка. Давайте почнемо з комплектації. Він комплектується одним нижнім пальцем. Верхнього пальця, як бачимо, немає. На гідроциліндрі є маркування, їхній логотип, Гідросила і розмір. Сам гідроциліндр йде на 75 гільзі, товщина штоку 30 мм, хід штока 110. Міжцентрове розміщення між отворами звідси от сюди до центра пальця 380 мм. Ось такий варіант. Підключення. Йде вже нового взірця ось така дренажна трубка під штуцер банджо. Тобто досить гарно все практично на перший погляд зроблено. Довгий час їх не було, даних гідроциліндрів, через воєнні дії, але зараз вони відновили даний гідроциліндр і, скажімо так, візуально досить гарно все зроблено. Ось так виглядає. В комплекті також є ось такий вкладиш. Тут його розміри. Ну, це своєрідний гарантійний талон. Виробник дає один рік гарантії на виріб. І тут гарантійні обов'язки. Ось так, ось такий гідроциліндр можете у нас придбати. Ми відсилаємо новою поштою, накладним платежем, тобто після плати до вас товар приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.